Вітаю, малята! Ну що, розповідайте, як ваш настрій сьогодні? Угу, добре. А чи добре ви сьогодні поспали? Угу, добре. Сьогодні в нас з вами буде віршик. Будемо слухати віршик. Але для початку скажіть мені, будь ласка, які ваші самі улюблені фрукти або ягоди? Угу, добре. А овочі, які у вас самі улюблені? Угу, цікаво. Добре. Сьогодні в нас з вами буде віршик про овочі та фрукти та ягоди. Називається віршик «У саду та на городі». У саду та на городі. Тому сьогодні будемо слухати цікавий віршик. Приємного прослуховування. У саду. Подивитися йду, що зросло у саду. Може, ягідка там, і я вам трохи дам. А в саду смакота для мого живота. Ням-ням-ням на мій смак. Не наїмся ніяк. Піднімаю листок, там сидить огірок. Хрум-хрум-хрум, жартома. Хрум-хрум-хрум вже нема. Зародило вишень, де набрати кишень? Скаче серце моє, пригощайтеся, є.